Вітаю! Ну що ж, я вирішив все ж таки показати, як я пишу е, програму, наш скрипт, тому що там є деякі цікаві ідеї для того, щоб створювати такого роду задачки, скрипти, які виконують корисні дії, е, будь то Windows, будь то Linux. І для того ми будемо з вами використовувати модуль ConfigParser для того, щоб зчитувати дані не з командного рядка, не передавати їх якось там вводячи, а зберігати файл, і той файл буде прочитуватися. Ну, добре. Перш за все, маємо запустити V S Code. І я покажу структуру, одну з можливих, так би мовити, структур нашого проєкту, який би е, надалі можна було поділитися, яким би можна з вами надалі поділитися. Ну так от, що я тут наробив? У нас є тека Video Utility, в ній є тека Data, дані, в яких є малюнок, звук і L X X файли. Відповідно, це малюнок нашої заставки, відповідно, я переніс сюди, відповідно, це звук нашої, нашого щастя. А тут у нас будуть лежати всі м, файли X L X, в яких міститься інформація про то, як треба нарізати наш файл. Ми його вже бачили. Але є одне зауваження, направду назва, я так придумав на майбутнє, назва, а, назва X L X файлу має співпадати з назвою того M P чотири файлу, який ми будемо різати, для того, щоб розуміти, хто до кого підходить, бо файлів е, таких X L X в нашому пакеті може бути багато. Ну, окрім того, у нас має бути документація, куди я закинув оцей set position M D, який наразі <clears throat> просто заглушка, так би мовити. Перший ліпший файл документації, можливо, там щось з'явиться інше. А протоскрипт – це в нас буде, або точніше вже є всі ті скрипти, які ми з вами робили, закинули сюди, для того, щоб з них копипастити, дивитися, як воно працює. <clears throat> Ну, але, так би мовити, це чернетки.
І тепер у нас з вами є ще декілька файлів. Video Utility Task – це M D файл, який про наш проєкт. А сам проєкт буде складатися з головного файла, який буде все запускати, з файла налаштувань, який буде зчитувати нам необхідні дані з файла конфігурації, сам файл конфігурації, який ось так виглядає, ми про це поговоримо, і файл модуль з функціями, які будемо викликати. І ці функції будуть на базі наших протоскриптів. Тобто протоскрипти будуть їхати в модуль Video Knife Py, потім вони будуть тягнутися в нашу головну програму. Наша головна програма вже існує. Я зчитую, потім мені знадобиться P S. Я зчитую з модуля Knife Setting, який є просто-напросто окремий файл. Потрібні мені константи, які наразі далі я буду використовувати. А це ось далі вже створена програма, яка повністю правильна. Ми працюємо в процедурному стилі. Спочатку я створюю коментарі. У мене в кожний момент створення після крапки з, крапки з комою завжди є готовий працююча програма, навіть зараз. Я ось її виконую, вона виконалася, я отримав нормальне завершення. Ну, але <clears throat> тут нічого не відбувається. Но хіба працююча програма обов'язково має щось робити? Головне, що вона правильно працює правильно. Ну, це і жарт, і ні. А давайте подивимося, що ми будемо намагатися зробити. Ми отримаємо X L S X файли, користуючись константою тека або folder наших X L S X файлів. Потім відберемо з усіх X L S файлів такі, які імена яких відповідають файлам M P чотири з теки Video Folders. Ми можемо навіть поруч їх поставити. Тут це, мабуть, буде так краще. А потім, використовуючи додаткові аудіофайл path і наш малюночок, будемо нарізати і створювати, як ми і планували, такі маленькі відео для YouTube. Тобто, це так і написано тут нижче, що ми для кожної пари X L X і M P чотири робимо наступне.
Ну, що саме наступне, ми навіть можемо зсунути. А от <clears throat> ділимо M P чотири на частини. У нас для цього вже є така прототип заглушка. Створюємо для кожної частини стартовий кліп, склеюємо дві частини, зберігаємо результат в спеціальну теку. Ну і коли цикл для кожної пари X L X M P чотири пройде, у нас для кожного, для кожного M P чотири файла буде своя нарізка. Ну, це така ідея, як ми будемо створювати наші файли.